Вітаю, друзі! Сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року, з вами Валерій Клочок. І сьогоднішній день точно війде в історію, бо сьогодні помер Олексій Навальний у в'язниці. Це відомий російський опозиційний політик. Поки що інформації про причини смерті не так багато, говорять, що у нього нібито відірвався тромб. Офіційного медичного заключення немає, але чимало думок сьогодні лунають і в Україні, і загалом у світі, що Навального вбили. І його однопартійці також говорять про це. Ну і для мене особисто також це є очевидним. Чому? Зараз спробую пояснити, які матиме наслідки смерть Навального для Росії і для світу загалом. Не виключаю, що і смерть Навального може стати тригером дуже серйозних процесів напередодні проведення президентських виборів. Просто нагадаю вам, друзі, що сьогодні шістнадцяте лютого, а рівно за місяць, п'ятнадцятого березня, на Росії будуть проходити вибори Путіна. Вони мало чим відрізняються від попередніх, але виборчий процес ознаменувався появою такого собі антивоєнного кандидата, який швидко почав, почав набирати популярність на Росії. Борис Надєждін його звати. Він зібрав відносно легко майже двісті тисяч підписів за висування кандидатом на посаду президента, але його не зареєстрували. Він подав два позови до Верховного суду, йому відмовили. Буде ще й третє подання. І саме от антивоєнна риторика на Росії, вона почала набирати неймовірних обертів, і сьогодні є, за моєю інформацією, кілька версій, хто є кінцевими бенефіціарами цього проєкту. А уже покійний Олексій Навальний підтримував Надєждіна. І саме Надєждін обіцяв звільнити всіх політичних в'язнів, коли він стане президентом. Ну, звісно, для цього йому потрібно спочатку стати президентом. Але справа в тому, що в Верховному суді йому буквально за один день відмовили у розгляді позовів, які він туди подавав. Буде третє, я наголошую, але я не виключаю, що його також чекає така сама участь, як і попередніх два. Втім, Надєждін, зрозуміло, що це не самостійний проєкт, і те, що у нього чітко стирчать вуха із Кремля, а саме вуха Кирієнка, ну, це багато для кого очевидно. Хоча є версія про те, що і Нікі Громов за ним стоїть, але і Громов, і Кирієнко, Громов менш відомий на Росії, який відповідає за інформаційну політику, все-таки отримував, як на мене, таке собі одобрення на старт Надєждіна саме від Кирієнка. Інший кандидат Кирієнка, який вже зареєстрований Центральною виборчою комісією, це Даванков. Це віце-спікер Державної думи Російської Федерації, який також нібито має намір перебрати на себе антивоєнну риторику. Чому я на цьому, друзі, акцентую? Справа в тому, що якби допустили до виборів Надєждіна, то невідомо, як би склалася ситуація з кінцевими результатами.
Бо цей самий Кирієнко і наближені до Путіна інші політики говорять про те, що ну, він точно отримав би вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків голосів виборців на Росії, а Пєсков взагалі говорить про дев'яносто п'ять відсотків. Ну це не просто легітимізація, це не просто легалізація Путіна в очах росіян, але це серйозний аргумент і для Заходу, коли б говорили, дивіться, мовляв, тепер Путін точно абсолютно легальний і легітимний диктатор Російської Федерації, з яким ви повинні говорити і до кого, до якого ви повинні дослухатися. Смерть Навального нині може серйозно змінити хід виборчої кампанії, коли антивоєнний кандидат почне набирати ще більших обертів, а розгляди справи в Верховному суді, можливо, потім в Конституційному, будуть зовсім не такими, як очікують прихильники Путіна. Втім, їх там немало. І Кирієнко, і Патрушев, і інші, хто сьогодні керує процесами на Росії, вони є прихильниками путінського режиму. І для путінського режиму дуже важливо нині змінити обличчя, аби почати переговори із Заходом, бо всі пропозиції, які нині лунають від Кремля до Заходу, вони не працюють. Тому, безумовно, сьогодні для Кремля смерть Навального – це нові можливості у продовженні протистояння окремих фінансово-промислових груп, які вбачають за можливим, легітимний, законний спосіб змінити режим Путіна саме на цих виборах. Це моя, друзі, особиста версія. Але вони, звісно, не враховують один момент. Ну, можливо, і враховують, ми, звісно, подивимося про це, як на цю історію буде реагувати Захід. Ну, принаймні, Джозеф Байден зробив уже заяву, не можу сказати, що вона дуже жорстка, принаймні вона була анонсована і оголошена. Що, власне, він сказав? Повідомлення про його смерть, мається Навального, якщо вони правдиві, а у мене немає підстав вважати, що ні, хоча російська влада розкаже свою власну історію, не залишають сумнівів, Путін відповідальний за смерть Навального. Це дуже серйозний виклик, і, до прикладу, у разі навіть переобрання Путіна президентом на виборах Путіна п'ятнадцятого-сімнадцятого березня, бо там впродовж трьох днів будуть проходити ці саме голосування, то навряд чи він отримуватиме легітимність саме з боку Заходу. І чи вже тоді наважиться з ним говорити, питання залишається знову риторичним і відкритим. І для е, кремлівських еліт, ті, хто сьогодні сидять на фінансових потоках на Росії, це дуже серйозний виклик. І для них дійсно зараз дуже важливо, це знову-таки наголошую моя версія, залишаючи путінський режим, змінити його обличчя, а для цього просто треба каталізувати процеси, які почали затухати. Судові процеси Надєждіна у Верховному суді, вони дійсно додавали медійності цій всій історії, але після швидкого е, рішення про відмову у судових позовах, ну, ймовірно, у бенефіціарів Надєждіна, мабуть, дійсно почали втрачатися будь-які надії на те, що щось може статися доброго із цим кандидатом, і його повернуть до реєстрації. Тому що, ймовірніше за все, Даванкова, коли вони почали заміряти, то він не мав такої підтримки, як Борис Надєждін, хоча його риторика зовсім не відрізняється від путінської, тому я і кажу, це зміна просто обличчя для відкриття можливості про переговори. Даванков та компанія також це проект Кирієнка, Надєждін – проект Кирієнка. І вони давно вже виношують мрію про те, щоб повернути ситуацію на Росії до дві тисячі тринадцятого року. Чому саме тринадцятого? Це рік перед початком анексії Криму і початку сепаратних дій на тимчасово окупованих нині територіях Донецької та Луганської областей. Тоді вони називалися окремі регіони Донецької, Донецької та Луганської областей. А це, друзі, історія про зняття санкцій, відновлення бізнес-схем, на які вони могли заробляти. Звісно, схеми ці дуже вигідні тим, хто сьогодні при владі, аби мати легкий доступ до бюджетних коштів. Це зняття санкцій в нафтовій сфері, газовій і так далі. Тобто це повернення до тієї історії, коли російські олігархи, які присосалися до державного бюджету, можуть легко там собі через корупційні схеми збільшувати статки і витрачати їх десь там в Сполучених Штатах Америки, Великобританії, будь-де, і легко виїжджати, бо нині вони дуже суттєво обмежені в цьому. Чи буде саме ця історія розвиватися так, як я зараз говорю, на тлі смерті Навального, ми, звісно, побачимо. Чи дійсно смерть Навального покладе початок таким процесам? А те, що відомо на даний момент, то в багатьох містах Росії почалися акції, ну не те, що протесту, але все-таки росіяни приходять і покладають квіти до певних символічних місць. Такі акції проходять і в інших містах світу. Люди несуть квіти, плакати, свічки, портрети Олексія Навального, але якихось конкретних радикальних кроків немає. Тобто говорити про те, що смерть Навального – це факт жертви, який стане тригером до революції на Росії, поки що не доводиться. Втім, сам Надєждін дуже обережно прокоментував смерть Навального і говорить, ми вивчаємо це питання, коли у нас буде інформація конкретна, я вам про це повідомлю. На момент запису цього відео нічого нового в його телеграм-каналі не з'явилося. Відомо також про перші затримання в Москві, Санкт-Петербурзі, Нижньому Новгороді. Московська прокуратура е- робить попередження про те, щоб люди не приходили і не створювали скупчення, бо вони будуть затримані. Директор фонду Навального Іван Жданов повідомив, що Олексій Навальний був вбитий із високою долею ймовірності. Тобто прихильники Навального і сім'я Навального говорять про те, що він точно був вбитий. І цей сигнал, я більш ніж переконаний, він буде підсилюватися. І, зокрема, от Ігор Жданов говорить, що сім'я Навального до цього часу не отримала офіційне повідомлення від влади Росії про те, що, власне, з ним сталося. А як відзначають російські, ну, типу опозиційне видання, то прокремлівські боти почали масово писати в соцмережах, що смерть Навального нібито невигідна російській владі. Ну, друзі, в моєму розумінні це абсолютно очевидно, що вона вигідна, тому що зараз відбувається отака от битва між певними вежами Кремля. Джозеф Байден, як я вам сказав, уже Реакцію свою висловив з цього приводу, Путін же просто мовчить. Я, ну, більш ніж переконаний, що йому доведеться щось сказати, але те, що чи він скаже це сьогодні чи ні, маю, чесно кажучи, великий сумнів. Втім, не виключаю, що ті, хто, ну, стоїть за смертю Навального, хто є кінцевими бенефіціарами е, цієї трагедії, дійсно трагічної звістки, то вони будуть зараз розмірковувати, яким же чином і за яким сценарієм далі розвивати події. Але те, що це відбулося рівно за місяць до дати голосування, не випадково. Це поки що мої перші міркування з огляду на інформацію, яка є. Я свідомо не коментував це раніше, тому що треба було зрозуміти, як хто буде реагувати. Навіть ви зверніть увагу, Білий дім відреагував на це дуже стримано. До речі, політики Сполучених Штатів Америки закликали знову Конгрес Сполучених Штатів Америки на тлі повідомлення про смерть Навального все ж таки проголосувати допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Ну, поки що і там політика, на жаль. Тому, друзі, для того, щоб знати, що власне відбувається, об'єктивно, не заангажовано, прошу вас, підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше, натисніть на дзвіночок. Ви відразу будете отримувати повідомлення, коли тут виходить щось новеньке, свіже. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, я вам буду за це дуже шалено дякувати. Дякую, що нас тут з вами вже понад сто тисяч і кількість аудиторії на цьому каналі зростає саме завдячуючи вашій активності. Поширюйте відео друзям, це супер як допомагає просувати канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!